Друзі, всім привіт! Нагадую, що я Марина, і я вас вітаю на своєму каналі «Що не сказав гід». А про що я буду сьогодні вам розповідати? Предісторія така, що в Мукачево є чудовий екскурсовод, її звати Вікторія Гудак. І в неї на Фейсбуці є сторіночка така «Вперед в минуле». І ось, якщо я не помиляюсь, на тому тижні я там читаю про будівлю першого телеграфа в місті Мукачеві. І раптом я згадала. А про що я згадала, я вам зараз розповім. Друзі, і коли я прочитала про це на сторінці «Вперед в минуле», сторінка Вікторії Гудак, будь ласка, ви можете в Фейсбуці знайти. І я згадала, що я ж тут 10 років в Закарпатті, <laughs> а так я сама та з Євпаторії, з Криму. І от коли ви їдете або туристам розповідаєте, або ви, у вас гості, і ви теж їх маєте відвести на Южний берег, він так і звався ЮБК, то ви, виїжджаючи з Євпаторії, їдете до Сімферополя. В Сімферополь ви не заїжджаєте, а по окружній такій дорозі ви їдете, об'їхали Сімферополь і далі вже поїхали на Ялту. І в кримських екскурсоводів навіть був такий маршрут, Ялта класична. От з Євпаторії до Ялти, потім Севастополь, і потім ви повертаєтесь в Євпаторію. І от якщо ви екскурсовод, котрий дуже багато знає чого, то він обов'язково вам покаже в Сімферополі, тобто не в Сімферополі, а от обабіч дороги, телеграфні стовпи. Їх залишилося декілька, цих телеграфних стовпів, і вони були встановлені в 19 столітті. А якщо комусь пощастило, як мені, двічі бути на екскурсії по безпосередньо місту Сімферополь, то там вам буде запропоновано і подивитися на ці стовпи, деякі там на території частних будинків, де я вже так не пам'ятаю. А зараз детальніше, що це за стовпи. І я ж кажу, що ми маємо пам'ятати про Крим, тому з вас лайк обов'язково. Ми не маємо його забувати. І от пам'ятаєте, що сказав президент Азербайджану Алієв, да? Що вам здається, що все, вже це ніколи не повернеться земля. Але все одно треба пам'ятати і треба боротися. І кожен в свій спосіб. Бо Крим – це Україна. І зараз детальніше.
Саме ми почнемо з Сімферополя, з Крима, і я вам розповім, що це за стовпи такі телеграфні. І так, 1850 рік, Британія шукає найшвидший шлях зв'язку з Індією. І ключовим транзитним пунктом, в тому числі, стає Крим і Чорне море. 1855 рік, під час Кримської війни англійці проклали телеграфну лінію від Балаклави до Варни. І це були перші експерименти з зв'язком через Крим. 1860 роки телеграфна мережа активно розбудовується. Із Лондона повідомлення йшли через Європу, Одесу, Крим, Кавказ і Персію. А 1870 рік – відкриття підводного кабелю Суец, Аден, Бомбей. Але й далі сухопутна ділянка через Крим лишалася важливою частиною великої телеграфної траси Лондон-Індія, тобто Лондон-Бомбей. І завдяки Криму цей маршрут скорочував шлях з одної артерії, що з'єднала Британію з колоніями. І там навіть є, я виложу таку схему, щоб ви бачили, як пролягав маршрут того телеграфного дроту або зв'язку через саме Сімферополь. І якщо така подія, а до речі, коли не було телеграфу, то зв'язок був морем, і це було дуже довго, і це було дорого, до речі, да? І як дістатися з Британії до Індії? От подивіться на карту і уявіть собі цей шлях. І коли цей телеграф було побудовано, да, Лондон-Бомбей, то преса вибухнула інформацією. І от що я знайшла. «Тріумф цивілізації» – це англійська газета The Times і також така газета Illustrated London News назвали цю лінію нервом імперії, що з'єднує метрополію та колонію. Далі, скорочення часу, теж така була стаття, і тут Часто підкреслювалося, що повідомлення, яке раніше йшло морем кілька тижнів, тепер доходило за кілька хвилин. Це порівнювалося з перемогою над часом і простором. Військова та колоніальна користь у британській пресі підкреслювали, що тепер управління Індією значно ефективніше. Лондон міг майже миттєво передавати накази губернаторам і генералам. Романтика техніки. Ілюстровані журнали друкували гравюри з прокладанням кабелю, зображали станції в Криму та на Кавказі, у Персії, називаючи їх форпостами прогресу. Ну і кримський акцент, то газети Російської імперії, Одеський вісник, Санкт-Петербурзькі відомості писали про значення Севастополя і Сімферополя як важливих вузлів. Це подавалося як доказ того, що Росія теж бере участь у великому міжнародному проєкті. Ну, тут Росія до цього відношення не мала, будувала це все британська корона, ну, а Росія, як завжди. Отак. І що тут ще? От Reuters писала, активно використовувала телеграф для доставки новин із Бомбея до Лондона. А також Reuters мала бюро в Калькутті, Карачі та Мадрасі. Вже вона мала ці офіси в 1860-х, 70-х роках, але за допомогою телеграфа той зв'язок став швидким, і новини Reuters мала таку нагоду передавати в лічені хвилини. Далі, нерв імперії, я вже казала. І технічний прогрес і масштабне прокладання кабелів. Підводний кабель Суец Аден Бомбей прокладений у 1810 році, і він був найбільшим проєктом свого часу. І він використовувався, зокрема, таким судном, як Great Eastern, але все одно наземні телеграфні стовпи і наземний телеграф теж використовувався. От. І тут по часу теж буде співпадіння саме з Мукачевом, коли в Мукачеві була побудована будівля телеграфу і з'явився телеграф. І зараз ми зробимо такий місточок, але не в часі, а в просторі, просто в географічному просторі, бо по часу це просто співпадало. Телеграф, я перепрошую, Лондон-Бомбей, котрий проходив через Крим безпосередньо, і по часу це співпадає з Мукачевом, з Закарпаттям, котре входило на ті часи до Австро-Угорської імперії.
От і інформація теж буду зачитувати. Перший телеграф в Мукачеві 19 століття. Час появи друга половина 19 століття, приблизно 1860-70 роки. Саме співпадає по часу з тим, як створювали той телеграф в Криму. Тоді Мукачеве входило до складу Австро-Угорської імперії, і розвиток телеграфу був частиною загальної модернізації інфраструктури. Ну, телеграфну станцію було розміщено в будівлі, на старих листівках воно збереглося. Зараз ця будівля реконструйована, я не реконструйована, вона ще ремонтується, фасад ремонтується. І я там спробувала зробити фото, але ви побачите, що там йде ремонт, скажімо так просто. І найчастіше телеграф працював у тісному зв'язку з поштовою конторою. Телеграфна мережа з'єднувала Мукачево з Віднем, Будапештом, ще це зрозуміло, і це дозволяло передавати новини, урядове розпорядження, банківські та біржове повідомлення буквально за хвилини. І про що писала преса, місцева реакція. Місцева реакція була така, для мешканців це було справжнє диво техніки. Газети підкреслювали, що новини з Відня і Будапешта доходять за хвилини, тоді як раніше шлях листа займав кілька днів. Отак. Тут може бути, я ж кажу, що писала преса Великої Британії, а в пресі Австро-Угорської могла з'явитися от така невеличка стаття, що учора в Мукачеві відбулося урочисте відкриття телеграфної станції. Новий заклад розмістився в просторій кам'яній будівлі в центрі вулиці. І відтепер Мукачево стало частиною великої європейської мережі, яка з'єднує Будапешт, Відень і всі головні столиці континенту. Телеграфні дроти, натягнуті над дахами, стали справжньою окрасою нашого місця. Ну, тут я би посперечалася. Ще вчора новини йшли до нас кіньми та дилижансами по кілька днів, а нині лише хвилини відділяють мешканців Мукачева від подій у столиці. Ще раз, в ті часи Закарпаття і Мукачеве входить до складу Австро-Угорської імперії. Яка була столиця? Кажіть.
І на відкритті були представники міської влади, купці, шановані городяни. І директор телеграфу продемонстрував роботу апарата. З Будапешта було отримане привітальне послання. І там зустріли оплесками. І міський голова сказав, що телеграф наближає наше місто до Європи. Тепер Мукачеве може чути пульс часу, як він б'ється в Відні і Будапешті. Отак. І отак я поєднала сьогодні Крим і Закарпаття. І ще раз я хочу вам сказати, що це справді було диво. Ну, ми в 21 столітті вже так звикли до цього зв'язку, що навіть ми не уявляємо, як можна було жити інакше, в інший спосіб. Так завдяки кому це диво 19 століття з'явилося? От така справка. Винахідник Семюел Морс, 1837 рік. Перший телеграф США, 1844 рік. З Вашингтона до Балтимора була прокладена телеграфна така лінія. Як працює? Передає електричні сигнали через дроти, повідомлення кодуються точками та рисками. Це азбука Морзе. Вплив: революція у зв'язку. Швидкі повідомлення замість тижнів подорожей. І отут я зробила правку в Вікіпедії, <laughs> бо я сказала поширення Європа, Азія, Лондон, Бомбей, Мукачево, Сімферополь. Мукачево і Сімферополь, так само, як і Лондон, Бомбей, додала я. Отак. Це правда. Я нічого-нічого не вигадала. Це факт. І так, Самуель Морс. А? І тепер у Лондоні, Бомбеї, Сімферополі і навіть Мукачеві. Чому навіть, я не знаю. Телеграфні дроти почали переповнюватися новинами, урядові накази, особисте повідомлення, ділові листи. Усе тепер летіло швидше, ніж кінь. Або кінь ще швидко, ще тижнями йшло, а пароплавом з Лондона до Бомбея, а? Відтоді світ став трохи меншим, а люди ближчими, бо слова тепер не чекали днів, а лише мить. Отак. Тобто слова вже мали таку можливість літати дротом.
Друзі, така сьогодні в мене історія. Вона дуже для мене і чутлива, і вона для мене все ж таки дає надію, що, може, ще за моє життя <laughs> я своїм друзям буду розповідати знову про Крим. І буду обов'язково, ну, Ялта класична маршрут Євпаторія, Сімферополь, Ялта, Севастополь, Євпаторія, отак, по кругу, це must have, особливо для тих, хто в Криму не був. І знаєте, і ці телеграфні дроти, ну, про них згадували не зовсім правильно в Криму, коли казали, що це вони були встановлені під час безпосередньо Кримської війни. Ні, безпосередньо Кримська війна – це був Балаклава Варна, тобто це оминало Сімферополь, а вже 1870 рік, да, то вже Лондон, Бомбей, а в деяких джерелах просто кажуть Лондон, Калькутта, зараз Лондон, Мумбай зветься оця лінія. Я не знаю, знаєте, от це я неправильно зробила, треба було ще подивитися, да, як зараз це все працює, але зараз все працює в інший спосіб, я <laughs> чомусь впевнена. Ну і Мукачево, там я знайшла цю будівлю за адресою, але я ж кажу, ви на фото подивитесь, там і стара фотка є, і вже те фото, що зробила я, ну, побачите, да, що життя триває, будівля збережена, і її просто зараз трішки ремонтують, реконструкцію. І от, друзі, я вас дуже прошу <laughs> поставити лайки і написати в коментах. Будь ласка, ну я просто хочу, щоб, ну, ви цікавились більше, да, історію з своєї країни, свого міста. Як хтось напише в коментах, як в його місті з'явився телеграф, да, це обов'язково має бути середина 19 століття або пізніше, то, будь ласка, в коментах напишіть. Це дуже-дуже важливо. Все, друзі, пока-пока. Інформація до вас дійде швидко. Зараз я це все зроблю. І я не буду її надсилати ні морем, ні диліжансом, а просто, як зараз це ми робимо в 21 столітті. Все, щасти, пока-пока!